В нашому музейному комплексі у фондосховищах, в підвальних приміщеннях завжди була проблема з вологою. Особливо це відбивалося на стінах, які були покриті плісінню. Після установки приладу Біодрай, звичайно, результат на лице. Ми бачимо, що стіни осушуються, клімат у приміщенні покращився. І в перспективі ми сподіваємось, що після ремонту наші кімнати для музейних предметів будуть якнайкраще. Ми задоволені роботою групи представників Біодрай, бо це компетентні люди, які зосереджені і з увагою, з трудолюбством відносяться до своєї роботи. І, звичайно, рекомендую звертатись до цих працівників Біодрай.